Вітаю вас, друзі! Сьогодні будемо промовляти чистомовки про кольори веселки. Слухайте уважно та повторюйте за мною. Ок, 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 червоне сонечко, жучок. Ин, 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 смачний оранжевий апельсин. Ко, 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 жовте сонячне курчатко. К, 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 під грибком зелена жабка. К, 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 пливе блакитна хмаринка. К, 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 синя стрічка у Марічки. Ла, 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 фіолетова фіалка розцвіла. Ри, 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 ось веселки кольори. Молодці! До наступної зустрічі!